Ми на Львівському форумі, підводячи підсумки, говоримо про те, що нам далі треба робити. І, по суті, ми за підсумками Львівського форуму хочемо сформувати таку цілісну програму наших завдань, конкретних завдань у 2025 році, які будуть спиратися, по-перше, і на бюджет 2025 року, і на можливості громад 2025 року, і що нам треба долучити від наших міжнародних донорів. Тому це вкрай важлива подія, яка матиме конкретні результати у своєму висліді.
У нас вже практично третій рік війни. Це ми тільки зараз, на цьому третьому році війни, ну, я розумію, мається на увазі повномасштабно. Ми починаємо тільки усвідомлювати про те, як має громада себе працювати. Тобто це дуже добре, що є герої на місцях, які можуть от взяти в себе в руки, з'єднатися і робити щось. Це не повинно бути, ну, там, ми маємо якийсь бюджет, як зазвичай, коли запитують, у нас немає грошей, ми не знаємо, де їх брати. Ну, сьогодні гарні були приклади того, що можна все брати, можна робити оцю ентерпренерську політику проводити, мислення оце змінювати до проєкту. Має взагалі бути проєктне мислення в громаді. Вона не може вижити виключно на дотаціях або чекати ці дотації.
Вони мають усвідомити, що ветеран вперше, куди приходить, це він повертається в громаду. І громада, я вже вам так скажу категорично, вона зобов'язана все зробити для того, щоб повернення і адаптація ветерана в поствоєнний час була органічною, природньою і такою, як показували на фотографії, щоб це були усміхнені обличчя ветеранів, тому що вони себе знайшли у цьому житті. Тому перед громадами наразі, на моє переконання, стоїть мега важливе завдання підготуватися до того, що ветерани будуть повертатися і не одиниці, як зараз, а десятки і сотні. А громади насправді вони ще не готові до цього. Друге завдання – це те, що я бачу області, регіональний рівень. Вони теж не вповні виконали свої завдання, які стояли в 2024 році, хоча ми таки дотиснули спільно. І департаменти в роботі з ветеранами вже створені. До 1 грудня мають бути 100% на регіональному рівні, бо як коли ми починали от форуми, ми встановили, що це було 45%. Тобто навіть таких департаментів по роботі з ветеранами не було в областях, не кажучи, як, до прикладу, у вас на Львівщині експертні групи створені, які визначають стратегії. Ну, тобто такого навіть і близько не було. Це така ідеальна модель, якщо є і таке, і таке. І центральний рівень виконавчої влади, і законодавчої. Там теж є дуже багато питань, і справедливими є зауваження і реляції ветеранів, а що ви робите? Оце питання, воно не риторичне, воно має ґрунт в своїй основі. Так, що ви робите? От кожен має на своєму рівні казати, що я зробив і що я не зробив. Тому для мене 25-й рік – це час, коли треба дуже велику роботу зробити для ветеранів, не в загальному, не декларативно, а от розуміючи, що ми всі маємо стати ветеранозорієнтованим, і ветераноцентричність – це, очевидно, проблемне питання, яке ми маємо вирішити наступного року.
Не поділяємо бізнес на ветеранський і неветеранський. Пільг як таких немає. Тобто ми, як і всі, платимо податки, як ветеранський бізнес, не ветеранський. Ми всі платимо податки. Це наша соціальна відповідальність. Всім хочеться, що ветеранський бізнес, що не ветеранський бізнес, все хоче одного. Щоб нам давали працювати, щоб це все було прозоро, зменшення податків, і все, лояльного відношення до всіх бізнесів, особливо до малого бізнесу і середнього.
Хочу на наступне засідання Комітету гуманітарної та інформаційної політики винести питання, яке вже прозвучало на панелі, про те, що у нас має бути цілісна політика меморіалізації і вшанування ветеранів. І це треба робити, як сказали ветерани, не тоді, коли, кажемо, ми повернемося з війни, набудемо статус ветеранів, а це треба робити вже зараз. Тому у нас є вже пропозиції від Національного інституту пам'яті, 10 позицій є, які вони пропонують. Є пропозиції від громадського сектору. Я думаю, що і ця тема теж буде актуалізована ось найближчим часом.
Ми спілкувалися з пораненими в медичних закладах, і вони просто от в вакуумі інформаційному. Тобто ні Мінсоц, ні Мінвет, тільки ми маємо декларативні заяви, і ці державні установи нічого не роблять, тільки йдуть декларації. Проблема друга – це інформативність, інформування наших ветеранів, членів їх родин. І третій момент, який би я хотів відзначити, це про те, що вже сьогодні говорили, що в обласних містах, да, існують і громадські організації, і є наявні фінансові кошти, і залучаються міжнародні донори. Але якщо ми поїдемо по районах, особливо районах якісь дуже далеких від обласних центрів, там фактично все витягується за рахунок місцевих ентузіастів, місцевих волонтерів, які там практично за власний кошт витягують і допомагають ветеранам, членам родинам загиблих. Бо тут, наприклад, якщо ми про соціальну адаптацію, да, це не тільки про те, що ветеран повернувся, йому треба допомогти, а це і про родину.
Щоб ветеран воз'єднався з родиною, щоб родина зрозуміла, що це вже зовсім інша людина повернулася з фронту, і відповідно була належна комунікація. Бо наразі по статистиці самий великий відсоток розірвання шлюбів – це саме по ветеранській спільноті.
На жаль, суспільство не готове бути поруч із цими людьми, які хочуть, хоча й без пафосу, вони не хочуть пафосу, вони не наголошують на тому, що вони герої, але я для себе розумію, що це герої. Це люди, які зараз нас захищають, захищають наших сім'ї, наших дітей, захищають нашу країну. І суспільство повинно бути справді готове до того, що нам треба змінити своє побутове сприйняття, не відводити очі, навчитися спілкуванню. Тобто має бути вироблений отой етикет нормальної поведінки. А для цього має бути належна просвітницька робота. І вона насправді відбувається. Ви ж знаєте, навчити правил можна, але їх треба застосовувати. І сьогодні ми вранці були в Анброкені, ми там спілкувалися із головним лікарем, директором генеральним і з комунікаційниками, з реабілітологами. От там є прекрасні практики, як цьому вчити. Бо цьому вчити треба ще зі школи.
Обмеження в першу чергу у нас в головах, і що вони там з'явилися не з порожнього місця, і складалося це історично, тому що радянська влада систематично і цілеспрямовано стирала згадки про ветеранів з інвалідністю, роблячи все можливе, щоб їх викреслити із публічного життя. І формуючи совкове світобачення, яке сприймало інвалідність як дефект і патологію. Після Другої світової війни ветеранів з ампутаціями та інвалідністю засилали в табори спеціальні, інтернати, будинки інвалідів, в селище Високе та Стрілече на Харківщині. І про безбар'єрність та планування житлових будинків, міст, транспортної інфраструктури не йшлося взагалі. Часи змінилися, але обмеження ці так і лишилися. І потрібно працювати над ними, виховуючи від дітей і до дорослих.
Журналісти мають тут бути теж ключовими фігурами і, знаєте, ламати оце стереотипне сприйняття. Воно має бути іншим, і поруч із повагою має бути емпатія, має бути підтримка, ну і зовсім якісь інші почуття, але я думаю, що ми це зможемо зробити.